Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 2520, робочий одяг. Позиція йде міксована. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Позиція йде міксована. Хороші ходові розміри в достатній кількості. Штанці з кишенями йдуть. Ціна за кілограм робочого одягу під кодом 2520 становить 3,5 долари, вартість мішка 87,5 долара. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішки за вигідними доступними цінами. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Не втрачайте можливості здійснити замовлення, придбавши хороший мішок робочого одягу. Сьогодні вашій увазі ми презентували 5 мішечків з даної позиції. Переглядайте наші огляди та вибирайте для себе саме той мішок, який вам більше сподобався. Зустрічаються з бірочками. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 2520, робочий одяг. Позиція йде міксована.
Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Ютуб, открой, на твой телефон просит.
Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!
Открой все приложения YouTube, настрой телефон.
Разом до перемоги!
Так.